Зараз подивимось на цю атаку! Ніка Гагнідзе! Допоки ми дивилися повтор, тут зав'язалася контра у Колоса. Я так розумію, що Алефіренко віддав гольову. Показують Харатіна. Давайте просто Макс Третьяков, пас в центр. І після рикошету Харатін, це його зона, опорний півзахисник має бути тут у зоні другого темпу. Вривається саме в, саме в цю, знаєте, як називають її в Європі, ну майже, знаєте, так, з натяжечкою, чотирнадцята зона, зона, з якої забивається найбільша кількість м'ячів.
Для кількох футболістів Зорі. Іде подача від Велетня і забиває Колос. І скажіть, що це нелогічно. Скажіть, що Колос не напрацював на забитий м'яч у першому таймі. Ви знаєте, ну я боюся оцінювати, але можливо це найкращий тайм Колоса у цьому сезоні. Можливо. Цікаво буде почути думку футболістів команди. Ну але забиває зараз людина, яка дуже довгий період часу була найкращим бомбардиром ковалівського Колоса, забивши два ще у першому чи другому турі. Мова про Цурікова. Він тоді, я пам'ятаю, дубль у ворота Оболоні оформив. Ну і зараз забиває після подачі Велетня головою. Знову-таки відзначаємо, лівий захисник Колоса.
Рапай. Рапай! Арінальдо Ррапай! нуль один! Якщо Шахтар хотів якось перевести дух, то, ну, ось чим все скінчилося. двадцять шоста хвилина матчу. Стискає кулак у повітрі Руслан Костишин. Арінальдо Ррапай забиває свій перший, якщо не помиляюсь, м'яч. І ось реакція Даріо Срни і Кирила Фесюна. Вінісіус Тобіас пішов на Цурікова і розіграли тут три в два в цій ситуації. Педріньо, напевно, не допрацював. І ідеальний просто удар від Арінальдо Рапая. Ті, хто бачив його в Албанії, знають, що він так може і може регулярно. Мені важко тут навіть звинувачувати гольова у Велетня зараз. Важко звинувачувати Фесюна. Але давайте називати речі своїми іменами. Велетень, Велетень з м'ячем. У штрафному Велетень пас. Центр і Цуріков два нуль! два нуль! Харизматично, спокійно показує, що є там хлопці, які знають напевне. І зараз ці хлопці будуть шукати ракурс. Я нагадаю, що це буде абсолютно фактичне рішення. Як на мене, тут не було офсайду. Якщо...
Гагнідзе. Тут уже Велетень. Подача! Закидушка, яка влітає у ворота. Фантастика!
Велетень! один один! Змістився у центр із флангу. Він знайшов м'яч в іншій, можливо, десь атиповій для себе зоні. І Владислав Велетень забиває м'яч, зрівнює рахунок. Напевно, є підстави говорити про помилку Кінарейкіна. Помилку не першу в цьому сезоні. Одразу згадується м'яч, який йому Крістіан Свистун із Інгульця забив на стадіоні Ніка в Олександрії. Але як же зараз тут пропустив Кінарейкін? Виручив він у першому таймі в дуже непростому моменті. Ну і зараз Велетень. Зверніть увагу, ніхто.
Штефан Владою, саме на нього пішла наступна передача. Владою вирізає передачу, удар Сидорова! один один. Ось такий у нас швидкий, результативний старт другого тайму. Така ж банальна комбінація, але футбол в тому то проста гра, що найскладніше грати в неї просто. Цитати великих тренерів. Цитата Біла Шенклі, якщо не помиляюся, або Йогана Кройфа. Немає різниці. Різниця в тому, що Олексій Сидоров з'являється, ну скільки? Менше двох хвилин пройшло на полі, як відзначається сімнадцятий номер. І одразу там Олег Шилаєв прийшов привітати. Таке яскраве святкування.